Реабілітація ветеранів, працевлаштування, освіта, забезпечення житлом та соціалізація. Такі питання розглянули під час стратегічної сесії формування ветеранської політики у Донецькій області. Півсотні учасників зустрілися для того, щоб удосконалити ветеранську політику в регіоні.
Нашу мережу структурок на рівні районних державних адміністрацій, на, на рівні громад, для того, щоб ми могли максимально ефективно, не дивлячись на те, що у нас зараз військовий стан і на те, що у нас активні бойові дії, все рівно сьогодні фахівці, ті, хто долучений до ветеранської політики, до обслуговування наших героїв, сім'їв, членів родин.
До обговорення формування ветеранської політики в області долучилась Донецька облдержадміністрація. У її роботі участь узяв заступник голови Донецької О Д А Олександр Шевченко разом з представниками структурних підрозділів адміністрації.
І ветерани повертаються в громади. І ми повинні зустрічати своїх героїв, бути готовими до викликів і будувати нову політику. Адже воїни віддають саме цінніше – це своє здоров'я, а, на жаль, іноді навіть своє життя, захищаючи нашу батьківщину і нас з вами. Ми з вами повинні докласти багато зусиль, аби наші захисники та захисниці змогли соціалізуватися в суспільстві. І не повинні забувати, що родина ветеранів – це теж частина суспільства, котра також потребує уваги та соціальних гарантій та захисту.
Стратегічну сесію організовано програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні у партнерстві з Донецькою обласною військовою адміністрацією у межах проекту E U for Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. Гайдутка Марія Кутова, Донеччина T V.